Подкасти, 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 подкасти. Треба встигнути в цей тренд. Але про що говорити? І ще ж треба студію знайти, а ще й монтаж. Це ж стільки коштів. Знайомо тобі це?
Вітаю! Ви слухаєте подкаст про подкасти зсередини, і це його рубрика «Щоденник ведучої подкасту», де я, Козакова Ксенія, піар-менеджерка у світі подкастів на західному ринку з досвідом вже понад три роки, ділюсь своїм досвідом. І сьогодні я хочу продовжити тему вигорання. Буде дуже чесний та особистий епізод, без прикрас. Тож, погнали! Місяць тому я записала один із епізодів з гостем. Дуже щира та глибока розмова, корисна для слухачів. Гість чудовий. Рома кайфово підготувався до цього процесу. І знаєте що? Мені дуже страшно до цього підійти. Бо коли я відкрила додаток, в котрому я роблю монтаж, я побачила, що в мене не, як звичайно, дві аудіодоріжки та два відеоряди. А через те, що Рома був з додатковою камерою та був запис звуку з різних джерел, я побачила в додатку шість аудіодоріжок та чотири відео. І я розумію, що мені це все потрібно звести. І я розумію, що цей запис тримав не півгодини, не сорок хвилин, да, зазвичай, як звичайно, в мене це проходить все, а дві години. І в мене це визвало дикий страх, бо монтаж останнього епізоду в мене зайняло дев'ять годин. І це було п'ятдесят дві хвилини. А тут в два рази більше камери та аудіодоріжки. І я вже передчуваю, скільки часу займе в мене монтаж, чи вийде в мене це все звести, чи вийде в мене це зробити кайфово і... Давайте так, не просто кайфово, а чи вийде в мене це все зробити. І я вже відчуваю, навіть не почавши даже монтаж, що я буду нервувати та дуже сильно стресувати. І я намагаюсь максимально сильно просто а, відсунути цей процес. Але я розумію, що це не може тривати вічно, бо епізод вже записаний і він буде корисний для вас. Я розумію, що рано чи пізно я все ж таки а, повинна зробити цей монтаж і повинна а, залити цей епізод, да, випустити його у світ. І я поставила собі питання, чому в мене визиває це такий страх, дискомфорт, чому я вигоріла, навіть ще не почавши, і що я можу зробити а, у майбутньому, щоб просто не довести до цього. І зараз я хочу вам розповісти, які відповіді я дала собі на ці питання, і що я особисто буду робити у подальшому, та раджу щиро вам. Перше. Готуйте структуру епізоду до запису. Тим паче, якщо ви плануєте спілкуватися з гостем. Не просто тему, а саме структуру. Що ви хочете донести, які питання ви хочете задати, куди ви хочете привести ваших слухачів. Які питання мають точно прозвучати. Це дуже допомагає вам тримати фокус під час розмови і економить вам час під час монтажу. Це зробить ваш епізод більш цікавішим, і за допомогою цього у вас може вийти цікава розмова. Також попередьте гостя про те, що у вас буде план, що під час запису епізоду ви можете підглядати у папірець для того, щоб цей епізод був зрозумілим для слухачів. Тому що гость, котрий приходить розкривати певну тему, він також зацікавлений в тому, щоб розкрити себе як експерта, щоб донести свої думки і, як мінімум, зробити кайфовий контент. Не бійтеся робити паузу під час запису. Це, мабуть, найбільша моя проблема, особисто моя, тому що коли я спілкуюся з гостями, я обираю тих людей, з котрим мені було б цікаво поспілкуватися в житті, да? Мені було б цікаво перейняти їх досвід. І під час розмови я починаю їх слухати і просто вбирати в себе їх досвід. Я найчастіше забуваю питання, котрі я би хотіла їм задати, і наша розмова вже може йти у інший напрямок. Декілька раз, декілька раз в мене виникали думки про те, щоб зупинитися і подивитися, а що в мене далі написано, але мені було сором. Тому не повторюйте моїх помилок, зупиніться і скажіть вашому гостю: дай мені хвилинку, будь ласка, я хочу подивитися у нотатки, щоб нічого не забути. Четверте, і, напевно, найголовніше для мене, або для вас, якщо ви не делегуєте монтаж іншим командам, це закладайте час на монтаж у той самий день, коли у вас проходить запис епізоду. Після запису, не через тиждень, не через два, саме в той день. Це те, на чому я погоріла. Бо я зробила собі контент-план, я домовилася з гостями, я записала серію епізодів, а потім я там за декілька днів перед випуском монтувала ці епізоди. І це те, що призвело мене до вигорання і до страху підійти до монтажу. Бо коли ти монтуєш через деякий час, через тиждень, ви не пам'ятаєте, про що ви спілкувалися. Ви можете бути втомлені, ви можете бути без настрою, ви можете не пам'ятати, що саме там було і яку думку ви несли, тим паче, якщо у вас немає сценарію вашого епізоду. І це все додає, напевно, ікс два часу до вашого монтажу. Що я рекомендую і що я буду робити сама після запису моїх наступних епізодів, да, це я буду сідати і робити монтаж саме після запису. Бо В мене є адреналін, в мене є гарний настрій, я пам'ятаю, про що ми спілкувалися з гостем, в мене є відчуття того темпу, я пам'ятаю, де були сильні моменти і цікаві моменти. Я пам'ятаю, де я захопилась. У мене ще є драйв, адреналін, і це все допоможе мені зекономити дуже багато часу під час монтажу. Я знаю, що я не одна така, що багато подкастерів проходять через це, але мало хто цим ділиться. Ми записуємо, а потім відкладаємо, бо втомилися, бо немає настрою, бо немає часу, бо перфекціонізм, бо хочеться зробити гарно та кайфово, бо хочеться, щоб було ідеально. Але правда в тому, що все починається зі структури та з турботи до себе. Тож, якщо ви створюєте подкаст, зробіть для себе ці чотири подарунки: структура, спокій із гостем, право на паузу та монтаж у той же день. Я теж вчуся це робити, і цей епізод – нагадування і для вас, і для мене. Я щиро сподіваюся, що в мене вистачить сил, енергії та натхнення все ж таки демонтувати епізод з гостем та викласти його наступного тижня. Дякую, що ви дослухали цей епізод до кінця. Я буду дуже рада, якщо ви у коментарях під цим відео або аудіо поділитесь вашими лайфхаками, котрі вам допомагають бути в тонусі та робити це кайфово і з задоволенням. Підписуйтесь на подкаст про подкасти зсередини та залишайте коментар, бо це допоможе іншим знайти нас і дізнатися більше про світ подкастингу. З вами була Козакова Ксенія. Дякую і почуємось у наступному епізоді.